Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Зараз, діти, часу ви не гайте. Швидко загадки про іграшки зайчиком відгадайте. Загадки про іграшки. Їй міняю вбрання, спать кладу, гулять вожу, розчешу і, якщо треба, красивий бант пов'яжу. З чим же так граються? Підкажіть но, малята. Лялька, вірно. Ця іграшка різнокольорова, кільця різні має, всі їх в певному порядку весело складають. З чим же так граються? Підкажіть но, малята. Так, пірамідка. З них будинок побудую я для звірів. В будинку будуть стіл і стілець, щоб затишно було в ньому. Для машини я гараж з містком збудую. З чим же так граються, підкажіть но, малята. Так, кубики. Він гумовий, пружний, так і проситься на руки, щоб підкинути і зловити, по доріжці покатати. З чим же так граються, підкажіть нам, малята. Так, вірно, м'яч. Молодці. Бачу, у вас багато іграшок. А чи добре ви знаєте їх? Малята, назвіть іграшки, у яких є колеса. Молодці! Вірно, машина, вантажівка, дитяча коляска. Малята, а у яких іграшок є оченята? Так, вірно, у ляльок і у звіряток. Малята, а з яких іграшок можна будувати? Так, вірно, з конструктора.